Причепурити місто після зими. У Вінниці стартував двомісячник благоустрою приватного сектору. Звідки почали прибирання і скільки воно триватиме? Як започаткувати та розвивати власну справу, де брати фінансування і як використовувати інтелектуальну власність? У Вінниці стартувало навчання для ветеранів та їхніх родин. Волонтерять і навчаються. Подільський ліцей – один із кращих навчальних закладів на Вінниччині. Як вчителям та учням вдається досягати високих результатів. Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Інформаційну картину дня із найактуальнішими подіями розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Причепурити місто після зими. У Вінниці стартував двомісячник благоустрою приватного сектору. Розпочали зі схилу по вулиці Костя Широцького, що на старому місті. Протягом березня та квітня планують прибрати 143 локації. Це прибережні смуги, парки, сквери, дитячі та спортивні майданчики.
На схилі по вулиці Костя Широцького кипить робота. З 10 ранку тут генеральне прибирання. Вінничанин Володимир працює бензопилою, аби розчистити чагарники.
Щоб було чистенько і показати, як треба це робити іншим. А саме головне – не кидати, не смітити і не шкодити.
Вінничанин Микола, озброївшись дрібнозубою ручною пилкою, обрізає самосів та гілки, які нависають над тротуаром.
Щоб ветки не падали людям на голову. Ну і взагалі, щоб наше місто процвітало.
З прибирання цієї локації у Вінницькій громаді стартує двомісячник благоустрою приватного сектору. Востаннє тут прибирали 2 роки тому.
У нас тут є наш прийом, ми ведемо прийом 4 рази на тиждень. І мої мешканці сюди тут проживають, і вони живуть. І прямо стидно не тільки їм, але і нам стидно, розумієте, що це такий безлад.
Не покладаючи рук, тут працюють представники квартальних комітетів «Ясний» і «Поділля» та жителі, які проживають поруч.
Це ж не приїхали люди, скажімо так, з мікрорайону Вишенька, Київська, і вони це насмітили. Це наші діти, це наші сусіди, ну тобто це ми. Ну раз на рік, я думаю, що можна вийти і провести такі акції, ну тому що ми вже дуже забруднюємо територію.
Доєдналися до прибирання й волонтери громадської організації «Хелп Плюс».
Нас запросили квартальний комітет приєднатися, допомогти повбирати територію, яка знаходиться в нашому районі, на старому місті, де і знаходиться реабілітаційний центр. Ми з радістю Привлекли волонтерів, які в нас знаходяться в громадській організації, і доєдналися, щоб допомогти повбирати цю територію.
Радомир Косач збирає сміття на схилі. Тут і будівельні мішки, і обгортки, і пусті скляні пляшки. І це не єдині його знахідки.
Курточку я запакував, просто, а що вона вже лежить там, певно, роками. Чисто там, де не прибирають, а там, де не смітять.
Загалом у приватному секторі протягом двомісячника благоустрою навести лад планують на 143 локаціях. З них 92 приберуть за участю активу та мешканців квартальних комітетів, 38 – силами учнівської молоді та представників міської ради, 13 – із залученням працівників асоціації. Пакети для сміття придбала Асоціація органів самоорганізації населення, а зібране сміття вивезуть працівники комбінату комунальних підприємств.
В приватному секторі нараховується 103, 143 місця, які потрібно прибрати. І протягом цих 2 місяців ми будемо щотижня прибирати такі місця. Будемо наводити лад у наших прибудинкових територіях, у лісопосадках, зелених зонах, спортивних та дитячих майданчиках.
Година спільної роботи і схил та тротуар не лише чисті, а й безпечні для пішоходів. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Інноваційне підприємництво та економіка. У Вінниці для ветеранів та їхніх родин стартувало навчання. Під час курсу вони вивчатимуть, як заробляти на інтелектуальній власності та де отримати фінансування для власної справи. Які підприємства хочуть відкрити ветерани, дивіться у сюжеті.
Сергій Колумбет – ветеран. Чоловік захищав країну протягом 2014 року. Долучився до війська й після повномасштабного вторгнення. Служив навідником до березня 2024 року. Тоді отримав поранення. Зараз Сергій хоче започаткувати власну справу. Думає над піцерією, проте вагається та вивчає інші ніші. Щоб розширити знання, прийшов на навчання.
Поки думаю над ідеєю, а подаватися буду в Український ветеранський фонд на грант і відкривати власну справу. Ну і для того, щоб не набивати дуже багато своїх шишок, то прийшов на навчання. Думаю, що все рівно винесу якусь щось для себе візьму з цього навчання.
Для участі в проєкті «Лапто ветерану» зареєструвалися 40 чоловіків та жінок, які відвідуватимуть теоретичні та практичні заняття.
Весь курс присвячений інноваційному підприємництву, тобто там буде блок по економіці, по створенню підприємств, тобто загальна інформація про підприємництво. Ми дякуємо університету, який взяв на себе ці питання, і також буде блок присвячений інтелектуальній власності, як її охороняти, як захищати, та інноваційному підприємництву. Тобто, що таке стартап, як його створювати, чим його створення відрізняється від створення простого малого підприємства.
Ініціатор проєкту IP Office. Реалізувати проєкт у Вінниці допомогли міська рада, обласна військова адміністрація та технічний університет.
Велика частина ветеранів, які вертаються з фронту, які, можливо, і мають бажання стати підприємцями і заснувати власний бізнес, не завжди мають відповідні навички, знання, досвід. Тому такі проекти дають можливість знайти оці базові знання з того, як формувати бізнес-план, як формувати команду проекту, які є канали просування товару чи послуги, як здійснювати маркетинг, де брати фінансування.
Триватиме навчання до кінця травня. Вінниця стала другим містом, у якому запустили проєкт «Лапту ветерану». Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Вінниччина продовжує приймати мешканців Донеччини. 6 березня з прифронтових територій евакуаційним потягом вивезли 37 людей. Частину прийняли у Хмельницькому та Львові. Решта переселенців зупинилась у Вінниці. Серед них 20 людей з інвалідністю. Усі вони мешканці Покровської, Костянтинівської, Селидівської та Олександрівської громад, що на Донеччині. Вони до останнього не наважувалися залишати свої домівки. Усіх розселили у Тиврівському будинку-інтернаті. Заклад вже не вперше приймає переселенців, серед яких люди літнього віку та з інвалідністю. Усього в закладі прихистили 40 переселенців із зони бойових дій. Досягають успіхів в науці та допомагають фронту. Вже 6 років комунальний заклад Вінницької обласної ради «Подільський науковий ліцей» у рейтингу найкращих навчальних закладів технічного спрямування. У 2024 році 14 випускників ліцею отримали 200-бальні результати із національного мультипредметного тесту, показавши найкращий результат серед ліцеїв Вінниччини. Також під час практичних занять хлопці та дівчата проєктують вироби, які стають корисними для захисників на фронті. Про це детальніше розповімо у наступному сюжеті.
На такому 3D-принтері учні Подільського наукового ліцею створюють різноманітні вироби. Їх попередньо проєктують у спеціальних програмах на уроках технологій.
З дітьми ми навчаємось виготовляти, створювати 3D-моделі, які в подальшому використовуються для 3D-принтера, так само для любих верстатів, які працюють з числовим програмним забезпеченням.
Набуті знання учні трансформують в допомогу силам оборони. Одні зі спроєктованих моделей – компактні шестигранні ліхтарики з двома режимами світла. Сотні таких приладів з початку повномасштабної війни передали на фронт, розповідає вчитель ліцею Олександр Кокуца.
Ліхтарик працює на Акумулятори заряджаються від звичайної зарядки телефонної. Ну, 8 годин він дає освітлення.
У Подільському науковому ліцеї 44 педагоги навчають понад 4 сотні учнів. Тут хлопці та дівчата поглиблено вивчають фізику, інформатику, хімію та інші точні науки. За цими напрямками у 2024 році чимало з вихованців закладу стали переможцями всеукраїнських олімпіад. За рейтингом «Освіта UA» ліцей входить до 50 найкращих навчальних закладів України.
А в цьому році маємо 57 перемог третього етапу всеукраїнських предметних олімпіад. Це дуже високий результат. Практично по інформатиці, англійській мові, по фізиці, по астрономії, по технологіям. Всі учасники обласних олімпіад мають дипломи перше, друге, третє місце.
З робочим візитом до навчального закладу завітав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Він зауважив, що підготовка спеціалістів технічного профілю має здійснюватись на високому рівні, а надто сьогодні, бо за такими фахівцями відновлення країни у післявоєнний період.
Це гордість Вінниччини, заклад, який має найкращі освітні показники в області і в місті. 14 200-бальників у 2024 році і високі показники заклад стабільно демонструє щороку.
Голова обласної ради подякував педагогічному колективу за роботу, а також вручив контракт на продовження діяльності директору ліцею Віталію Козаченку. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
4 березня у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі запровадили щотижневий прийом громадян старостою у ще одному населеному пункті. Якщо раніше така можливість існувала у Вінницьких хуторах та Писарівці, то відтепер ця практика запроваджується і у Щітках. Прийом громадян здійснюватиметься щовівторка з 14 до 16 години у місцевій гімназії. Чому виникла потреба запровадити прийом громадян у Щітках і з якими запитами найчастіше звертаються жителі, поговоримо у студії новин із старостою Вінницького хутірського старостинського округу Владиславом Кривешком. Вітаю вас, Владиславе Сергійовичу.
Доброго дня.
Чому, власне, виникла потреба запровадити прийом громадян і у Щітках?
Це, звичайно, в принципі, людська необхідність, я так рахую, і, в принципі, загалом нашої команди це звертатися до людей, отримувати зв'язок з ними безпосередньо, той контакт, комунікація очі в очі, там, не лише через звернення громадян або дзвінки і так далі, а дійсно комунікація очі в очі. От такі цієї комунікації очі в очі, тет-а-тет, можна так навіть сказати, не вистачало саме в Щітках.
Скажу ба більше, історично так склалося, що в Щітках, як в населеному пункті, не було свого органу місцевого самоврядування. Колишній колгосп і колишня потім сформована рада народних депутатів ще в минулому столітті, вона була сформована саме в Писарівці. І це була Писарівська сільська рада, яка відповідно функціонувала, забезпечувала життєдіяльність і Писарівки, і Щіток. Так склалося, що, в принципі, ми вже маємо, ну, четвертий десяток нашої незалежності, і нічого, на жаль, не змінилося. От. Але ми вирішили, що треба щось змінювати. Відповідно, це наша була ініціатива і підтримав наш міський голова Сергій Моргунов. Як я вже сказав, це комунікація очі в очі, вона потрібна, реально потрібна. І тепер ми будемо щотижня зустрічатися з нашими мешканцями, ну, в такому ж самому плані, як в нас і в населених пунктах. Змінюються тільки приміщення, люди ті самі, в принципі, і так само до людей однаково ми до всіх відносимося.
Перший прийом у Щітках вже відбувся 4 березня. Яким він був?
Ну, доволі таким цікавим. Насправді, емоційно позитивним. Люди прийшли дуже щасливі, реально щасливі. Це так радує бачити людей. Знаєте, в такий, ну, якщо відверто, чесно, в такий час важкий, ну, ти ті посмішки цінуєш, як ніщо насправді. І ти бачиш цих людей, вони реально були щасливі. Ми їм дякуємо. Було багато питань самого різного роду, практично 10 громадян. Ну, це перший прийом, за який, я рахую, що інформаційно, можливо, знають не всі. Ну, так як ми розуміємо, знають не всі. Я думаю, можна буде помножити на 2 кількість відвідувачів наступного тижня. Ось. Але, тим не менше, ми вже вирішили той пул питань, який ми отримували від мешканців 4 березня.
З якими питаннями загалом можуть звертатися громадяни?
Та будь-які насправді. Староста – це така нова інституція, яка не прив'язана ні до чого. Мені особисто це дуже імпонує, тому що в часи якби формування нового світу, ну, ми реально знаходимося в часи таких глобальних якихось змін, оця от занадто велика бюрократія, вона, ну, важка, по-перше, до сприйняття мешканцям, а по-другому, вона буває в деяких місцях абсолютно не потрібна і нам, як органу місцевого самоврядування. І от така інституція старости, вона вже виникла завдяки реформі децентралізації, це нова у нас реформа, вона, по суті, діє доволі малий термін і знаходиться також ще, по суті, в часі, в періоді становлення. Тому от ця інституція старости, вона не прив'язується ні до чого. І ми вирішуємо абсолютно будь-які питання, починаючи від сусідських спорів, які насправді, ну, в чинному законодавстві воно ні адміністративним правом, ні кримінальним, ні цивільним, воно практично не передбачено, от та певна кількість Сусідських спорів. Завершуючи питаннями такими, знаєте, доволі важкими, які можуть вже йти десятки років. У мене є питання, які саме там характеру питань архітектура, земля. Ну, в основному це архітектура і земля, які от реально роками термінуються, десятиріччями навіть. Насправді таких питань багато. І за роки, за це вже п'ятий рік, от за нашу каденцію, дійсно людей дуже багато приходило в перші декілька років. Це саме от питання будь-якого характеру, які висять десятиріччями. Ми їх закрили, зараз це вже якісь нові. Нові питання можуть складатися також з будь-чого. З питанням благоустрою, питання вже якогось відновлення там громадського транспорту, кращого там руху. Я саме маю на увазі, як там довоєнний період беремо і воєнний період. Також люди приходять часто з якимись нововведеннями саме там безпекового плану. Люди дуже почали цінувати безпеку. Я саме зараз кажу не за цивільну безпеку, як в цілому, вона, можливо, була першопричиною. Люди почали цінувати безпеку на дорозі, безпеку пересування в нічний час, наприклад. Люди дуже відчувають, що там треба десь освітлення, треба десь безпекова там зона, ці берлінські подушки і так далі. Потрібно там діткам безпечно добиратися до школи. Ну, ми це все теж бачимо, звісно, але люди на це почали звертати увагу.
Змінився графік руху на деяких маршрутах округу. З чим це було пов'язано? Чи були звернення від мешканців?
Скажу більше, цей рік він ознаменований в наших планах як рік покращення транспортної інфраструктури і загалом громадського транспорту. Саме в плані комфорту, достатності рейсів, кількості рейсів, комфорту добирання до роботи саме там в часових проміжках, час пік. Ми будемо цим знов оперувати. Ми до цього повертаємося нарешті. Я дякую департаменту транспорту насправді, тому що ну, це важка робота. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, ми всі пам'ятаємо, які були проблеми з транспортом. Не могли навіть елементарно заправитися, тому що були черги на заправках. Запчастин в певній кількості деяких вже також не вистачало. Деякі запчастини стали набагато дорожчими, аніж вони були до цього. Все це спричинило ну, реально економічно невигідну ситуацію як перевізнику, так і, в принципі, пасажиру. Тому були прийняті такі певний пул рішень нами, який опціонально дозволив витримати от цей час, протриматися, коли люди виїхали, їх було мало, коли вони поступово почали повертатися і треба там збільшувати, збільшувати, збільшувати. Ми фактично в 25-му році, вже до 25-го року, вертаємося до довоєнних показників, до кількості ходок рейсових, наявність того чи іншого там транспорту, Ми багато, в принципі, і за цей період і впровадили нового. Але дуже важливо, щоб ми зараз вийшли, скажімо так, на цю пряму таку вже дорогу, от, і будемо далі впроваджувати нові рішення саме, додаткові, які ми планували, можливо, навіть деякі в 2021 році, але не змогли запровадити там в період повномасштабного вторгнення. На цей рік, нарешті, ну, економічна ситуація дозволяє, скажімо так, поступово, потрохи, але працювати над цим. І 25-й рік він обов'язково ознаменується покращенням в громадському транспорті, як мінімум для Вінницького хутірського старостинського округу, і думаю, що для Вінницької міської територіальної громади також.
Дякую, Владиславе Сергійовичу, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про запровадження прийому громадян у Щітках говорили із старостою Вінницького хутірського старостинського округу Владиславом Кривешком. Але не перемикайтесь. Далі команда наших журналістів підготувала для вас ще чимало цікавого. Далі у випуску. Презентували картини, на які надихнула творчість Шевченка. У музеї Коцюбинського студенти фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну представили власні роботи. Те, що бачать одиниці. Фотографії неба з висоти пташиного польоту у вінницького льотчика презентували у краєзнавчому музеї. Скільки триватиме експозиція унікальних кадрів? Фінал змагання пліч-опліч з футзалу пройшов у Вінниці. Хто переміг і як готувалися, аби вибороти першість. На вічнім шляху до Шевченка. Під такою назвою у літературно-меморіальному музеї Михайла Коцюбинського презентували виставку картин. Її присвятили 211-й річниці від дня народження Кобзаря. Автори робіт – студенти Вінницького фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. В експозиції 60 робіт, виконані у урбаністичних, пейзажних та натюрмортних жанрах. На полотнах міські забудови різних часів та стилів, вулиці та площі Вінниці, краєвиди та квіткові натюрморти. Триватиме виставка до 21 березня. Вхід вільний.
Друга частина нашого літературно-мистецького проєкту присвячувалась безпосередньо спогадам з біографічних даних про Тараса Григоровича Шевченка. Ну і також студенти прочитали нам уривки з творів нашого славетного Тараса Григоровича Шевченка.
Світлини зроблені на висоті кілька тисяч метрів над землею. Їх автор – військовий льотчик Роман, який фотографував українське небо з кабіни свого літака. А мама пілота зібрала знімки у виставку під назвою «Попри все, над нами світить сонце», де можна побачити фотографії, розкажемо в сюжеті.
Декілька десятків світлин українського неба. Кожна з них зроблена з кабіни літака військовим Романом. Фото, які льотчик зробив до початку повномасштабного вторгнення, його мама Марина зібрала у виставку «Попри все, над нами світить сонце».
Тому що сонце – це життя. І вкотре хочеться нагадати, і коли ми обговорювали організацію виставки, то ми з Тетяною разом подумали, що як би там не було, як би не було похмуро, який би настрій не був, там високо завжди світить сонце.
В експозиції 36 світлин. Їхня особливість в тому, що на кожній з них є сонце або його проміння. Усі знімки зроблені на камеру телефону. Роман починав фотографувати на мобільний, так і продовжує до сьогодні. Його мама обрала кращі, на її думку, світлини серед сотень. Підтримати Марину на відкритті виставки прийшли її колеги та друзі родини.
Я взагалі дуже люблю небо, і ці фото для мене просто такий подих, відчуття дихання, відчуття польоту, відчуття радості неосяжної. І поряд з цим збільшується ця віра в перемогу. Тут казали про те, що ці фото були зроблені до повномасштабного вторгнення, тоді, коли небо над Україною було уже не мирним, але відносно мирнішим, ніж сьогодні. І хочеться, щоб це небо знову було мирним.
Одними зі співорганізаторів виставки є Вінницька обласна організація Національної спілки журналістів України. Її представники під час відкриття експозиції підписали меморандум про співпрацю з Вінницьким краєзнавчим музеєм.
Ми будемо більше співпрацювати саме в напрямі виставкової роботи, де будемо показувати наших військових не тільки цими мужніми жінками і чоловіками, які захищають нашу країну, а надзвичайно глибокими, патріотичними і різнобічними особистостями.
Переглянути фотографії, зроблені українським льотчиком, можна у краєзнавчому музеї. Виставка триватиме до 27 квітня. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці відбувся фінал з футзалу в рамках змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Боролися за першість учні 16 ліцеїв Вінниці. У завершальному етапі зійшлися юнаки чотирьох команд з 9-11 класів. Хто здобув перемогу, знає Діана Волошенюк.
Команда «Пантери» забиває свій черговий гол. Це учні 9 та 10 класів Вінницького ліцею номер 8. Зібравшись в одну команду, вони плідно тренувались та готувались до змагань з футзалу. Спільними зусиллями хлопцям вдалося дійти до фіналу.
Тренувались десь більше місяця. Тренування були два рази в тиждень.
Ну і так іноді самі збирались. Ми закінчили в фіналі, на жаль, програли, але, ну, я вважаю, що це достойний рівень.
Перемогу на змаганнях пліч-опліч з футзалу отримала команда Вінницького ліцею номер 4. Хлопці вже не вперше виборюють першість в турнірах. Вони постійно тренуються, аби досягти високих результатів.
Перша гра була трохи така сумлінна, трохи, ну, така по пенальті виграли, трохи складно було, але вже в фінал ми вже вийшли з настроєм і виграли цю гру спокійно 7-3.
Всього у триденних змаганнях взяли участь 16 команд. Змагались юнаки 9-11 класів ліцею Вінниці. В запеклій боротьбі у фіналі боролись 4 команди.
41 заклад загальної середньої освіти нашого міста бере участь у цих спортивних змаганнях. Багато команд і більше 2000 дітей, які будуть приймати участь у цих спортивних змаганнях. Чому це досить гарна ідея? Тому що діти ведуть здоровий спосіб життя, діти змагаються в спорті, діти міцніють фізично, діти міцніють духовно, діти знаходять нових друзів, і це є розвиток наших дітей.
Всеукраїнські змагання шкільних ліг пліч-опліч проводять вже вдруге. Цьогоріч представлено 20 різних видів спорту. Учні боротимуться в декілька етапів, аби мати можливість представляти своє місто на всеукраїнському рівні.
Будуть у нас 13-14 числа відбуватися зональні фінальні змагання із футзалу між учнями 5-9 класів.
По закінченню змагань з футзалу фіналісти отримали медалі, кубки та грамоти. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це усе, що встигаємо вам розповісти. Дякуємо, що цей час ви провели разом із телеканалом ВІТА. Але не перемикайтеся. Одразу після новин – міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, що стало причиною падіння 8 бомб на житловий сектор у Південній Кореї. А я кажу вам до зустрічі.